Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наша кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою вечеряємо. Так, для початку тут у нас водичка із ложечкою яблучного оцту. Та також ось така от тарілочка. Тут у нас такі от котлетки та салатик із пекінської капусти та зверху такої зелені із віконечка. Тут салат у нас заправлений олією оливковою та яблучним оцтом. Любі друзі, усім вам дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Також не забувайте писати свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима. Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця наша кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою снідаємо. Так, для початку у нас водичка із яблучним оцтом. Ну і потім ось така тарілочка. Тут у нас ось такий от жирненький, красивенький холодець із свинини. Та ось такі от овочі, підсмажені на сковорідці. Тут у нас брюссельська капуста, цвітна та брокколі. Також тут ще є морквочка та шпарагівка. До речі, холодець у нас политий яблучним оцтом. Ось, друзі, уже і наша вечеря. Тут у нас такі от смачненькі котлетки із свинини та ось такий от красивенький салатик. Салат мікс із руколою, огірочок. І трішечки вирішили спробувати тунця. По акції був сільпо, то ми взяли. А ще тут є ось такі ось смачненькі оливки. Любі друзі, усім дякую за увагу! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.